Вітаємо в компанії "Стратегія". Ми пропонуємо послуги з обробки металу. Ми пропонуємо лазерне різання, гравіювання, згинання металів та інші супутні послуги, а також робимо проектні роботи. Ми знаходимося в місті Київ по вулиці Наумова, 17, це район Академмістечко Біличі, на правому березі Дніпра. Тож давайте подивимось на наше устаткування та які роботи ми виготовляємо прямо зараз. Тут у нас цех зі зварювальних робіт. Тут у нас цех з лазерним станком, а також зі згинальним станком, верстатом. Тож давайте подивимось, як вони працюють. А це наш згинальний верстат. Тут ми згинаємо метал товщиною до 8 мм під кутом до 90 градусів. А тут у нас знаходиться токарний верстат, і тут ми проводимо різні токарні роботи. А це правильно відрізний станок, який наразі робить заготовки з дроту товщиною 7 мм. Дивіться, як він працює. Опа! А на цьому станку ми нарізаємо труби, металевий прокат, максимальні розміри 250 мм. А на цьому погрузчику ми погрузимо ваші деталі в вашу машину. До речі, в нас є доставка по Києву, і ми відправляємо новою поштою. Тож всі контакти в нашій шапці профілю. Дзвоніть, пишіть, навіть якщо у вас нема креслень, ми зробимо їх для вас. Тож давайте будемо на зв'язку, підписуйтесь на наш канал.